І так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі CryptoCrew. І сьогодні ми поговоримо про тему інвестицій, які є стратегії інвестування, розглянемо 4 основні, також підходи до інвестицій. Взагалі я вам розповім логіку з прикладами різних стратегій і яка ж стратегія є більш сейвовою, більш правильною, на яку стратегію потрібно більше свого скіла, яка стратегія є такою, знаєте, узагальнюючою, якою користується більшість і так далі. Чому сьогодні ми будемо говорити про це? Тому що банально з наших відеороликів минулих, з розбором біткоїну на нашому ютубі, в принципі, нічого не змінилося. Зараз йде перерозподіл капіталів, там деякі новини. Нічого такого глобального не сталося, не змінилося в думках наших, тому вирішили зробити ось таке більш повчальне відео, навчальне, тому що більшість людей приходить взагалі в сферу інвестицій і вони не знають, що тут робити. Також я буду в цьому відеоролику ссилатися на свою статтю, яку я написав Форбсу в 2022 році, саме в липні місяці. Вони брали у мене коментар, що я очікую по ринку, і ми якраз порівняємо, чи все те, що я говорив тоді, чи я притримувався того, що я говорив, і чи виправдалися мої, скажімо так, прогнози і моє бачення на ринок. Тому давайте ми будемо розпочинати. Я вам відмалював це все ось такою схемою. Отже, тут ви бачите якісь там відсотки, якісь там прямокутнички і так далі. Давайте розбиратися. Взагалі, оці відсотки – це, скажімо так, відсоток заходу від депозиту в ринок. Хомячок, стратегія DCA, стратегія новачка, який щось чув про крипту. Це я наведу приклад на своїх знайомих. Якраз і вони надихнули мене на те, щоб я зняв цей відеоролик, тому що досить цікава ситуація була. Закуплятись ми плюс-мінус там саме почали, але вони вийшли з результатом плюс 15% до депозиту за той самий час, це в розрізі біткоїну говоримо. А я вийшов з результатом більше 100% до депозиту в тому самому часовому розрізі. Тому ми будемо говорити про це все. Ось ці прямокутники – це такі таймлайни, скажімо так, на які ми будемо опиратися. Отже, давайте, напевно, що будемо розбиратися з існуючими стратегіями, а потім я перейду до своєї плавно, вона зеленого кольору відмічена. Перша стратегія – це хомячок. <laughs> Начебто смішно, але насправді досить багато таких людей. Хомячки, вони залітають в ринок на локальних вершинах, коли йдуть досить класні новини, класний новинний фон, коли людей заганяють в ринок, тоді в мас-медіа пишуть, що там біткоін летить в стратосферу. Хороші новини, в цілому фон досить гарний. Це робиться на моментах профіт-тейкінгу маніпулятора. Тобто для того, щоб крупному капіталу було об кого розгрузитися, викатується цілий пул новин, заганяється ліквідність в ринок, з'являється досить багато ліквідності в стаканах, є об кого розгружати свої позиції та забирати профіти.
Як ти не крути, я мушу упомянути, що є такі люди, є хом'яки. Я нічого проти не маю. Всі, напевно, що ми в душі хом'яки, або були хом'яками, або є хом'яками в деяких аспектах і нюансах. Так ось, ці люди заходять на локальних вершинах на практично весь депозит, тому що вони йдуть на ейфорію, вони не думають про стратегію інвестування, вони хочуть прибуток вже тут і зараз. Що з такими людьми трапляється? Правильно, на них заробляють інші люди, інші смарт-інвестори, які більше розбираються в даній темі. І це нормально, це такі реалії ринку. Якщо хтось на ринку заробляє, значить в той самий момент хтось втрачає. Без цих гравців ніяк. Дякуємо хом'якам за те, що вони існують. Такий підхід, в принципі, це така, знаєте, суб'єктивна картинка. Є варіанти взагалі різні, є так, що хом'яки заходять тут, тут, неважливо, я беру узагальнюючу картину, хочу вам показати, щоб підвести до своєї стратегії інвестування. До речі, Інстаграм мені просто забили запросами, я там веду свій інвестиційний челендж, і на Ютубі також дублюю інформацію по ньому, це з $1000 в тиждень до мільйону на балансі. Ось такий челендж, він придуманий для того, щоб показати логіку інвестування. Ну і взагалі, як я відбираю проекти, і просто підняв тему інвестицій, тому що наша аудиторія цього захотіла, ми робимо для вас цей контент. А також в описі під цим відеороликом ви зможете побачити таплінк, натиснувши на який ви зможете знайти мій інстаграм, інстаграм Дмитра, інстаграм CryptoCrew, в цілому наші соцмережі, а також про нашу закриту спільноту, про наші навчальні продукти. Кому цікаво, заходьте, дивіться і обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, щоб стежити за челенджем в рамках інвестиційної ідеї. Ну що ж, продовжимо. З хом'ячками плюс-мінус все зрозуміло. Вони завжди втрачають і втрачають досить багато. Інколи хом'яки перероджуються в таких гравців, які називають Diamond Hands. Але, <laughs> знаєте, є просто гравці Diamond Hands. Це ті, хто купують усвідомлено криптовалюту або інші взагалі активи в дуже довгостроковій перспективі і не скидують, а тільки накопичують. А є ті, хто з хом'яків перероджуються в вимушені Diamond Hands. Тобто вони просто не хочуть реалізувати той збиток, який мають, тому тримають далі. Ну і потім в ході історії буває таке, що там 3-4 роки, коли там цикл іде, вони забуваються, потім вертаються на ринок, згадують: о, в мене там на леджері лежали там біткоїни, я їх купував по стільки-то, зараз він стільки-то. Коротше, думаю, логіку ви зрозуміли. Це найкоротша така торгова стратегія, яка вас не приведе до результату. Тільки на вдачу, можливо, але <laughs> в своїй інвестиційній стратегії на це опиратись точно не потрібно. Далі, стратегія DCA. Взагалі, що це за така стратегія? Це назва походить від усереднення доларової вартості.
Тобто ви купуєте активи різними частинами в енні проміжки часу. На графіку я це відмітив наглядно, щоб ви просто розуміли. Воно може бути по-різному, тобто не чіпляйтеся саме до часових діапазонів, але плюс-мінус для того, щоб ви зрозуміли, як глобально працює ця стратегія, так само так, 20% ми там зайшли в ринок на хаях, 20% на зниженні. Це ще хороший варіант, я вам скажу, тому що дехто б зробив би так, 20 тут, 20 тут, 20 тут, і в ітозі їх би прокатали, ну, досить гарний мінус. Це я вам показую просто як приклад. Дивимося рівними частинами по цій стратегії, до прикладу, інвестор закуповується. Тут не потрібно бути смарт в такій стратегії в цілому. Мені вона не досить подобається, тому що розподіляти рівними частинами закупи – це не те, що принесе вам точно більше прибутку при меншому ризику. Це якщо ви лінивий і не хочете вивчати ринкові реалії, взагалі вникати в цю тему, в цю сферу, то ця стратегія може підійти для вас. Тобто середня ціна закупу, якщо так взяти по цій стратегії, в нас би була, ну, об'єктивно десь 34 тисячі доларів. Це така золота середина, скажімо так. І заробили б ви на цій стратегії рівно практично нічого. Це там 10%, якщо ви впродовж всього ведмежого циклу закуповувались би по цій стратегії. Тобто ця стратегія мені не підходить, вона мені не цікава. Далі переходимо до цікавого кейсу, той, який я озвучував, який мене надихнув на те, щоб зняти цей відеоролик. Це стратегія новачка, який щось чув про крипту. Ми не беремо зовсім рітейла, тобто хом'яка, який просто зайшов, купив на всю котлету, ляпс і все. Люди ці йшли усвідомлено на те, щоб інвестувати, вони знали, що ведмежий цикл ринку – це найкращий час для того, щоб купувати. Але їх стратегія привела, так, дивимося, до результату середнього за ту саму дистанцію, яку пройшов я, це десь там 15-20%, тому що тіло депозиту, яке було виділене на закупку, ну, розділене було неправильно. 50% взагалі депозиту, який мав внестися в BTC, був в діапазоні ось цьому, можемо побачити, це там від 36 до там 40 тисяч доларів, плюс-мінус. Так само на значеннях тоді на зниженні після дампу, на значеннях від 28 до 32 тисяч доларів ще 30%. Тобто в ітозі ми маємо вже 80% людина в ринку. Чому така агресивна стратегія була? З одного боку, я розумію, чому так, тому що на значеннях в 30 тисяч доларів за біткоін тоді йшла така мова, ширилися думки, що біткоін нижче точно не піде, тому що там закуповувалися такі компанії, як Tesla, Ілон Маск знає, що він робить. Коротше, не страшно, купуємо там, скоро to the moon, будемо ми йти вгору, будемо ми зростати. В цілому, якби така картина відбулася, було б досить цікаво. Але вона не лягала взагалі ніяк в цикл ринку і взагалі в циклічність даного ринку. 20% ще нижче, тобто це значення там десь від 18 до 22 Тисяч доларів за біткоін. Далі, чому я тут написав 0 і 0? Це ви зрозумієте в ході просунутої стратегії, тобто стратегії, якою користуюсь я за допомогою тих знань, які я маю. Отже, давайте плавно переходити. Тобто ви запам'ятали ось цю стратегію новачка, який щось чув про крипту. В той самий час, що робив я? Перейдемо на мій Binance аккаунт, дивимося, моя середня вартість закупки на споті – це приблизно 17 300 доларів. Насправді трішки більше, я ще закуповувався мілкими частками на Bybit, але то не страшно, тому що основне тіло дійсно виходить по середній вартості десь 17-18 тисяч доларів в цьому діапазоні. Тепер перейдемо на графік, який результат відбувся у мене. Навіть якщо брати там з верхніх значень, давайте з там 18 тисяч доларів, це все одно більше 100% до депозиту. Отже, давайте переходити. Чому я тут закупився на 10%? Якщо я такий класний, скажімо так, стратег, розумію, що там відбувається на ринку, розумію, що ще ведмежка, і розумію, що буде далі падіння. Ми прогнозували всі падіння на нашому YouTube-каналі публічно, там вплоть до значень в 15 500, тобто на зняття 17 600 доларів. Чому я тут закупився на 10%? Тому що я прихильник того, щоб завжди бути в ринку. Чому я раніше не закуповував? Ну, тому що дійсно я розумів, що зараз іде фаза розгрузки, великої розгрузки, і нас чекають ріки крові, нас чекає затяжний ведмежий ринок. Про це говорив і наратив макроекономічний, і взагалі світовий. І взагалі в циклічність воно також вписується. Тобто занадто багато факторів говорили про те, що ми підемо нижче 30 тисяч доларів. Але на 10% від свого запланованого депозиту в біткоїні я зайшов саме на цих значеннях. Це десь приблизно було 30 тисяч доларів. Трішечки я зроблю ремарку, перейдемо на основні тези з статті Forbes. Якщо просто в Гуглі написати «Задорожний Владислав Forbes», вам виб'ється ось така сторіночка. Зараз я вам покажу. Ось така сторіночка, ми тиснемо. Далі сюди переходимо і читаємо. Тобто ви можете перечитати це все, це все зачитувати не буду. Зараз взагалі візьму звідси основні тези і зачитаю заключення, тобто яке я дав Форбсу як коментар. Основні тези, які я старався донести в цій статті, це те, що у біткоїна мало шансів впасти до позначки в 10 тисяч доларів. Далі, зони нижче 20 тисяч доларів за біткоін є найкращими для накопичення. Чому? Тому що це взагалі і накладається в хід циклу, і накладається в історію з капітуляцією майнерів. Майнери починали капітулювати по цінам нижче 20 тисяч доларів за біткоін. Це ще один з показників того, що дно вже не за горами. Тобто ми не стараємось зловити дно, але ми розуміємо, що це один із показників. Тому що, ну, взагалі ви маєте розуміти, що майнінг тісно пов'язаний з біткоїном, взагалі ці процеси, майнінг – це як бізнес, біткоін – це як digital актив. Коротше кажучи, не будемо поглиблюватись, ось такі думки, просто запам'ятовуйте собі. Далі, 95% криптовалют на ринку – це фантики, і тільки 5% це дійсно проекти з потрібними рішеннями для цієї індустрії. Далі, я зараз на 30% від свого балансу в позиціях. Ціна за біткоін, до речі, тоді була близько, ну ось тут це якраз липень місяць, в районі 20 тисяч доларів, 20-22 тисяч доларів. Коли біткоін пішов на 17 тисяч доларів, я докупився ще на 10%. А коли дійде до 15 тисяч доларів, я закуплю ще. Це основні тези, які я давав. Після ведмежого ринку, який може тривати до кінця 2022 року, це я мав на увазі саме гарячу фазу ведмежого ринку, тому що ведмежий цикл, він є досить довгим. Є гаряча фаза і є фаза потепління, тобто це ми називаємо це криптовесна, скажімо так. Розпочнеться бичачий ринок. Отже, переходимо сюди. Що ж я робив? Дійсно, я закуповувався саме так, приблизно так. Деякі рокіровки були, але тим не менше, я закуповувався так, як я прогнозував саме в цій статті. І мої перші закупи, як я вже казав, почалися з 30 тисяч доларів на маленьку суму. Я розумію, що далі ще гаряча фаза. З цієї статті в Forbes ви зможете прочитати, тоді була кореляція досить велика фондового ринку, індексу долару DXY та біткоїну, тому що тоді, скажімо так, більшою рушійною силою на ринку була саме фонда. Є підцикли, на яких, скажімо так, криптовалютний ринок відв'язується від фондового ринку там і від в цілому DXY. Але тим не менше, зазвичай починаються цикли саме так, тобто в прив'язці. Дивимося далі. На 25% я закупився. Ось тут це я говорю в розрізі тієї інвестиційної ідеї, яку також озвучували в публічності, тобто і в нашому Telegram-каналі, і в закритій спільноті, і на відкритому YouTube-каналі. Це стосується саме більше long-term інвестицій, не прямо там на декілька років, але тим не менше. Також ви можете пам'ятати, що в цьому діапазоні, це я вважав вже, знаєте, момент перед тим, як на ринку відбудеться повна зневіра. Тому що тут нам дали повірити в те, що ми досягли до дна, і дійсно тут була така фаза накопичення ціни, яка тривала 150 днів. Як ви можете пам'ятати, я вже показував раніше, фаза накопичення ось тут також була 150 днів. Ринок циклічний, він фрактальний, але потрібно включати в свою стратегію і в це розуміння те, що дійсно потрібно в риночних реаліях також розбиратись для того, щоб розуміти, який план дій далі робити, взагалі створювати. Тут я також закуповував спекулятивні позиції, показував в Telegram-каналі. Спекулятивні позиції ми з Дмитром скинули на позначці в 24 тисячі доларів за біткоін. Сказали, ми повністю виходимо з ринку з спекулятивними позиціями, тому що ми очікували ось цього руху, який відбувся через практично там 3 місяці, це досить довго, але тим не менше цілі зняття попереднього лою ми дійшли і зняли його. Отже, тут ми продалися, люди на нас хейту нагнали, коли побачили, що біткоін пішов до 25, тому що знову, що люди повірили? Повірили в to the moon, в те, що дно вже пройдене, що все вже буде good, окей, але Потрібно більше часу для того, щоб зморити людей, для того, щоб вигнати їх з ринку, вигнати програвшими. І ми бачимо, як це відбулося далі. Далі відбувається новина з FTX. Там було прийнято рішення про крупні закупки. Чому так? Тому що дійсно це вже була такий момент на ринку, який трапляється досить рідко. Це коли дійсно трапляється така новина, яка заводить ринок в реальну депресію. Тобто люди, які вірили в to the moon, які вірили в подальший похід вверх, їх різко струсили. Так ще й на такій страшній новині. Топ-1 криптовалютна біржа в США, а саме FTX, заскамилася. Люди втратили кошти, люди не знали, що буде далі. Як, ну, коротше, це паніка реальна на ринку. І що відбувалось далі? Я дивився на об'єми торгів і взагалі загальний інтерес людей до криптовалют, він був просто на мінімумі. Реально, ми по наших реферальних системах можемо бачити, наскільки активні наші реферали. У нас досить багато трейдерів на реферальних системах, і тоді об'ємів торгів реально не було. Від слова взагалі, я вже думав, ну це капець, а як так? І це був саме момент, коли потрібно було приймати критично, критично важливе для нас рішення, для того, щоб в рамках збору ось цієї інвестиції в саме BTC ми могли отримати максимальний прибуток. Тобто тут я величезну частину тіла вклав. Чому не всі ті кошти, які я виділив на біткоін, були вкладені тут? Тому що, як ми вже говоримо, ми не ванги, ми не можемо спрогнозувати з, там, не знаю, точністю там, до долару, куди піде BTC, особливо в глобальній перспективі. Тому що постійно з'являються якісь нові вводні, то якісь в макромасштабах, типу спотовий біткоін ETF, або відкриття нового ринку, або там, не знаю, Мін'юст наїжджає на криптовалюту, сильна регуляція. Це все воно трапляється. Ми ж не можемо цього спрогнозувати. Я не знав в цей момент, що тут буде йти мова про спотовий біткоін ETF. Я не знав, що тут буде йти мова про відкриття, скажімо так, нового ринку, Гонконгу. Цього всього ми не знали, але ми могли прогнозувати з тих реалій, які ми бачимо. Ми плануємо, тобто ми керуємо ризиком, ми бачимо всі складові і починаємо відштовхуватись від цього. Тільки тоді ми можемо дійти до дійсно хорошого результату. 20% було в stable активах. Тобто, взагалі, щоб ви собі розуміли, як працюють великі фонди. В них завжди пул в 20-30% являється в stable активах. Що таке stable активи? Це можуть бути як стейблкоїни, це можуть бути долари налічка, це можуть бути фіатні кошти, тобто це ті кошти, в яких вартість, ну, залежно тільки від інфляції коливається, а в загальному не коливається, тобто stable, вони стабільні. Так само і по цій стратегії пішов я. Чому? Тому що був шанс на те, що ми підемо ось в цей діапазон. По-перше, там були обманки від маніпулятора, тобто біржі розставляли відра і так далі. Ну, я вже не буду тут це все повторювати. Тим не менше, цей шанс був.
І 20% в stable активах у мене також було на цей випадок. Але тим не менше, навіть коли я не зайшов на всю суму в ринок, я все одно заробив кратно більше, ніж могли заробити ті, хто інвестують по стратегії DCA, і ті, хто інвестували так, як наші друзі, наші знайомі. Тому суть цієї басні така. В нас тут зворотня така схема вийшла. Ось тут друзі, взагалі в них не було вже що інвестувати, тому що вони не підрозрахували те, що будуть такі сценарії відбуватися. І в кінечному ітозі це в нас був сейф. Тобто, якщо навіть ми б сходили сюди, я був би дуже радий. І я про це транслював. Я був би дуже радий побачити ціну біткоїну там, тому що тоді б я зайшов в ринок практично all-in. Але я стараюся такого не робити. Тобто, якщо я заходжу all-in, тоді я шукаю способи, методи, де взяти ще грошей, щоб зробити собі сейф у виді тих 20-30%, щоб у випадку якогось ще більшого краху я не залишився поза ринком і щоб не було такого, що мені немає як усереднити ціну. Тому що правильно потрібно усередняти ціну, так не можна робити, як зробили друзі. Тобто величезним тілом одразу заходити, думати, що ти сильно розумієшся на цьому ринку і робити такі дії. Тому найкраща стратегія, вона являється саме такою. Ну і давайте перейдемо знову ж таки до статті в Форбсі. Це заключення. Що варто і не варто робити криптоінвесторам у період нестабільності біткоїну та ефіру? Перше, що я виділив, це не варто дивитися новини. Щоб ви собі розуміли, мас-медіа – це інструмент в руках можновладців для того, щоб керувати натовпом. Чому я саме так написав? Давайте я зараз протрактую це з своєї колокольні. Я дивлюсь новини завжди, але я їх не трактую так, як нам стараються їх донести. Я накладую їх на свою картинку бачення з усіх боків, тому що я дивлюся усі можливі, скажімо так, істочники цієї інформації і складую картинку собі, накладуючи на свою логіку. Далі, слід пропрацьовувати стратегію торгівлі. Це те, що я вам говорив. Я вам навів декілька прикладів стратегії торгівлі, а точніше інвестицій в даному розрізі. Далі, розділіть баланс для інвестицій в крипту на декілька частин і використовуйте мірою зниження ціни на криптоактиви. Це можна сприймати як стратегію DCA, це непогана стратегія, але можна сприймати як підхід мій. Тобто я вже не хотів там розписувати, це неможливо було просто розписати в одну статтю свою стратегію інвестицій. Да і питання в Форбсу до нас було зовсім не таке. Тому я узагальнюючи так сказав. Не сподівайтеся, що зловите дно ринку, адже це питання удачі. Як показала практика, пройшов вже рік, це дійсно питання удачі. Більшість людей на ринку тоді думали, що це дно. Ось саме цей момент дно. Але насправді, як показала практика, ті, хто інвестували грамотно, залишились не поза ринком, тому що ті, хто очікували ціну тут, вони очікували зниження тут, вони очікували зниження тут, не закуповувались. А потім вони закуповувались де? В кращому випадку тут, в гіршому випадку тут або тут. Ось так це працює. Давайте перейдемо далі.
Не варто переживати за те, що криптовалюта може впасти і ніколи не відновитись. Це я говорив в розрізі таких устоявшихся криптовалют, тому що, як я вже і сказав, що 95% усіх криптовалют то фантики, і лише 5% дають дійсно рішення на цьому ринку, і вони тут потрібні, взагалі рішення людству дають. Тому тут більше мова йшла там про біткоін, ефіріум, лайткоін і інші криптовалюти. Чому в мене така думка? Ну зараз вона підтверджується тим, що дійсно інституційні гравці заходять в ринок, їм це цікаво, ми дивимося, як експансію вони проводять. Ви можете подивитися більш детально на нашому YouTube каналі. Ну, починаючи з цього відеоролику, всі відеоролики ви можете передивлятися, вам складеться цілісна картинка. Ви вже зрозумієте, яка логіка інвестицій, як читати цей ринок, які тут є форми маніпуляції. Ви вже не будете ось цим жовтим хом'ячком. Тому це також обов'язково для вас на розгляд. І ось мій коментар, який зійшовся з тим, що я і робив в ході 2022 року. Наприклад, я зараз на 30% від свого балансу вже в позиціях. Коли біткоін дійшов до 17 тисяч доларів, я докупився ще на 10%. Коли він дійде до 15 тисяч доларів, закуплюсь іще. Така стратегія є більш вигідною, аніж зайти на всі 100%, коли біткоін коштує 20 тисяч доларів. Адже є шанс того, що він сягне 10 тисяч доларів або й нижче. Це ризиковано, можуть не витримати нерви. Назвати ситуацію на ринку кінцем епохи біткоїна недоцільно. Це питання було від Forbes, чи можна назвати ситуацію кінцем епохи біткоїна. Ця криптовалюта з'явилася після іпотечної кризи 2008 року і є першим дефляційним інструментом на ринку. Довіра до нього росте, а значить майбутнє за цифровими активами, зокрема за біткоїном. Ну і, як бачимо, підтвердження дії інституційних гравців і загальний наратив на ринку. Виходить так, що прочитано, але потрібно правильно це все трактувати. Тому і хотів поділитися з вами саме ось такою ідеєю. Я вважаю, що цей відеоролик, він дійсно потрібен для новачків і не тільки для новачків, для того, щоб змінювати ваше бачення. Дійсно, є бажання змінити ваше бачення на ринок криптовалют. І всі ці відеоролики, відписані мною і взагалі нашою командою, націлені на те, щоб ввести вас в курс діла. Як працює це в макромасштабах, як поєднані ці всі процеси, як правильно інвестувати, який підхід має бути для того, щоб мати розуміння, як же ж так інвестувати. І в загальному хочеться відкрити вам повну картинку, розповідати те, про що зазвичай не говорять. Тому дякую всім за перегляд цього відеоролику. Обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки, репостіть цей відеоролик. До зустрічі, до наступних відео.